Найщиріші вітання усім вам, шановні глядачі T B N Україна. Ймовірно, ви чули справедливе прислів'я. Або, я його називаю, правило чотирьох якщо. Якщо ви сказали, це не означає, що вас почули. Якщо вас почули, це не означає, що вас зрозуміли. Якщо вас зрозуміли, це не означає, що з вами погодились. І навіть якщо з вами погодились, це не означає, що зроблять. Про що це? Правило чотирьох якщо. Воно про те, що ми не зразу приходимо до розуміння і усвідомлення, особливо коли мова йде про щось надто важливе. Воно, ймовірно, про те, що потрібно повторювати, нагадувати. Тепер я розумію, чому сам Бог, як сказано в листі до євреїв, багато разів і різними способами говорив до нас, людей, в давнину через пророків. Іншими словами, був час, коли Бог обирав окремо взятих людей. В якийсь унікальний, часом містичний спосіб Бог відкривав цим пророкам свою волю і відправляв їх як листонож, як вісників його волі в народи. Але, ми продовжуємо, в останні ці дні говорив до нас через Сина Свого, яким створив віки. Настала мить, коли Господь захотів говорити з нами так, як раніше ніколи не говорив. Одягнувши людське тіло, прийнявши людську природу, Він прийшов до нас. Тож, якщо ми шукаємо відповіді на найважливіші питання життя, ймовірно, шукати їх у Господа Ісуса Христа в Священному Писанні. Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про роль дружини у подружньому житті. До речі, роль означає приписаний зразок поведінки кимось. Функція при виконанні конкретного завдання. Яка ж, згідно священного Писання, роль чи посада дружини у тому, що ми називаємо шлюбом? І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Дуже часто цей текст не зовсім точно тлумачать. Фразу «недобре, щоб бути чоловіку самотнім» малюють Адама у стані такого нещастя, абсолютної самотності. Я не вірю, що було саме так. Адам був повноцінним. Адам був в неймовірному прекрасному місці, вражаюча флора і фауна. Він спілкувався з Творцем, він почував себе щасливим. Йому було дуже і дуже добре. Він ще не вспів засумувати. Тоді що означає фраза «недобре»? Недобре бути чоловіку самотнім. І тут ми знову мусимо повернутися до трьох цілей подружнього життя. Недобре самому відображати образ Божий, недобре самому відтворювати образ Божий, недобре самому представляти образ Божий. Ось чому потрібна дружина.
І створю йому поміч, подібну до нього. Тож Господь призначив для дружини бути в ролі помічниці. О, мені здається, я вже знаю, що чимало жінок або дівчат, які дивляться це відео, подумали, відчули, як несправедливо і як принизливо. Це тільки на перший погляд так. Це тільки при умові, що ви не не вдивляєтеся в священне писання глибше, ніж потрібно. До чого я веду? Справа в тому, що ось цим словом «поміч», якою Бог описав роль дружини, згодом пізніше в Старому Завіті не один раз Бог називає себе. Це слово «поміч» насправді слово, яке привідкриває якусь божественну роль. Це не принизлива роль. Якщо сам Бог виступає в ролі помічника, не вірите? Ну що ж, давайте відкриємо Псалом шістдесят дев'ять, шість. «А я вбогий та бідний». Знаєте, кому належать ці слова? Давиду. Він описує стан неймовірної спустошеності емоційної і тотального безсилля. Спочатку він говорить про те, що я бідний, згодом він каже, я вбогий, поспішиш ти до мене, о Боже моя. Увага, це слово поміч. Давид називає Бога словом, терміном, яке колись Бог використав, описуючи роль дружини. Так зараз він помічник. Тож насправді бути помічницею – це насправді божественна, а не принизлива роль. Але що означає бути помічницею? Це означає вдивлятися в Бога і наслідувати в чомусь саме Його, як саме Він приходив і допомагав іншим. Так, у цих словах «я вбогий та бідний, поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч». Давид описує стан неймовірної спустошеності, безсильства, слабкості неймовірної. І дружина має заповнювати потребу свого чоловіка? Чи знаєте ви, чого найбільше хоче ваш чоловік? Без сумніву, у вашого чоловіка, як і у будь-якого іншого, є різні сезони життя, успіху і неуспіху, але чого потребує ваш чоловік? Часом він потребує вашої тишини. Саме так. Просто, щоб ви тихенько закрили ротик на деякий час і дали йому тишу. А часом, навпаки, він потребує слів. Небагато слів, але дуже влучних слів, мудрих слів, надихаючих слів. Часом він потребує правди. Він часто потребує близькості, інтимної близькості.
Тож бути помічницею – це бути дуже чутливою до потреб свого чоловіка. Це бути здатною дізнатися про те, чого він потребує у цей проміжок життя, в цей період дня і спробувати заповнити цю потребу. Власне, так робить Бог. А ось ще один текст. Ісаїя сорок один десять. Не бійся, з тобою, бо я, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, правицею правди своєї тебе я підтримую. Звертаю вашу увагу, що цими словами Бог звертається до а, єврейського народу і до пророка Ісаї. Даруйте, пророк Ісая не був слабаком, не був боягузом. Але чи знаєте ви, що самий сміливий чоловік все одно чогось боїться? На планеті Земля немає чоловіка, який би не переживав страх. І зверніть увагу, як Бог звертається до того, хто переживає страх. Він не висміює, чого ти розкис, чого ти руки опустив. Він говорить про те, що я твій Бог, я зміцню тебе, я поможу тобі, правицею правди своєю тебе я підтримую. Тож бути помічницею, мені здається, це зрозуміти, що ви покликані зміцнювати свого чоловіка в ті періоди, коли він особливо не впевнений в собі, коли страх паралізує його. Я радив би вам, дружини, вивчити цей текст на пам'ять. І з маленькою зміною, я думаю, це Господа не образить, в моменти, коли ви побачите відчай чи страх в очах свого чоловіка, звертатися до нього. Коханий, не бійся, з тобою, бо я. Не озирайся, я дружина твоя, я зміцню тебе, я тобі допоможу, правицею правди своєю тебе я підтримую. Тож бути помічницею – це зміцнювати ослабленого і переляканого чоловіка. Саме так. А ось ще один текст. Даниїла десять тринадцять. Це цікава, складна містична історія. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять і один день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов, і ось це слово, допомогти мені. Дозвольте, я занурю вас в контекст. Даниїл, пророк, молиться. Він в чужій країні. Він волає в небо, і небеса відповідають. Посланий янгол іде назустріч, і двадцять один день він не може прийти до Даниїла, бо є двобій. Цей янгол з місією зустрів перешкоду. Причому перешкоду настільки серйозно, що тільки згодом, коли прийшов Михаїл, ймовірно, архангел Михаїл, і допоміг янгелу, місія була виконана.
Що означає бути помічницею? Підтримувати свого чоловіка. Ваш чоловік створений Творцем. Це Бог дозволив йому плекатись під серцем його мами, вирости, зміцніти аж до того дня, коли він сказав «кохаю тебе» і запропонував руку і серце. У Бога є діла, які наперед Бог призначив вашому чоловіку і вам разом із ним. Це допомогти чоловіку розпізнати цю місію і жити. Це розуміти, що на шляху до гідної, достойної цілі ваш чоловік зустріне перешкоду у вигляді людей, у вигляді складних обставин. Підтримати його, прийти йому на поміч, щоби ціль і місія таки були виконані. І наостанок, перше Коринтянам одинадцять, вісім, дев'ять. Бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не створено чоловіка ради жінки, а жінку ради чоловіка. Заспокойтесь, згодом там сказано, що і чоловік створений для жінки. І все ж, про що цей текст? Абсолютно більшість жінок виходять заміж в надії, що чоловік присвятить себе її щастю. Очікують, вимагають, і якщо не отримують в тій мірі, в якій потрібно, використовують сльози, плач, крик для того, щоб змусити свого чоловіка давати те, що він мав би давати. Але цей текст про інше. Цей текст про те, що ця жінка буквально йде на Голгофу. Вона вмирає для себе ради того, щоб присвятити себе чоловікові. Так, це справжня Голгофа. Але, власне, це й означає бути прекрасною помічницею. Ну що ж, бути помічницею – це заповнювати потребу чоловіка, це зміцнювати чоловіка, це підтримувати чоловіка і, врешті-решт, це присвятити себе чоловікові. Бути помічницею – це божественна роль. Благословень вам у ній.